Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найвідоміших японських легенд. І це, знаєте, щось набагато більше, ніж просто дитяча казка. Це справжнє дзеркало, в якому можна побачити, як неймовірно поєднуються давньопрадавні традиції та якісь просто космічні технології. Саме це і робить Японію такою унікальною. Ну от скажіть, що перше спадає на думку, коли ми чуємо слово «Японія»? Можливо, надшвидкісні потяги, що проносяться крізь неонові хмарочоси? А може, навпаки, тиша стародавніх храмів і спокій садів каменів? От саме в цьому неймовірному контрасті і криється вся магія. Це ж світ, де найсучасніші роботи існують пліч-опліч з віковими традиціями. Здавалося б, як таке взагалі можливо? І от ми підійшли до ключового питання – як цілій нації вдається не просто пам'ятати, а жити своїм минулим і водночас мчати в майбутнє на якійсь шаленій швидкості? А відповідь, як це часто буває, ховається в найдавніших історіях. Саме тому сьогодні ми поговоримо про Момотаро, хлопчика Персика. Ця історія не просто казка, вона живе в серцях японців вже сотні років і, по суті, розкриває самі основи їхнього світогляду. Ну що ж, давайте починати нашу подорож.
А починається все, як і в багатьох добрих казках, з літньої пари. Вони жили собі тихо, скромно, і, здавалося б, у них було все для щастя. Ну, майже все.
Оце просте, але таке глибоке людське бажання мати дитину і стає тим самим поштовхом, рушійною силою всієї історії. І саме воно запускає цілий ланцюжок просто неймовірних магічних подій. Уявіть собі цю картину. Звичайний день, звичайна рутина. Жінка пере білизну в річці, аж раптом вона помічає щось абсолютно незвичайне. Щось, що от-от змінить усе її життя.
І це, я вам скажу, не просто персик. Це був велетенський, ідеально стиглий плід, що ніби світився зсередини, і він плив просто їй до рук. Ну, звичайно, вона не могла його не виловити.
І ось він, момент справжнього дива. Щойно вони з чоловіком зібралися той персик розрізати, як він сам розколовся навпіл, а звідти з'явився маленький хлопчик. Це ж не просто народження, це справжній дар від самої природи. Назвали його, звісно, Момотаро, а це дослівно так і перекладається – хлопчик-персик або персиковий таро. Тобто його ім'я – це вже сама по собі історія про його дивовижне походження.
І це, до речі, не просто якась красива метафора, це ж основа основ японського світогляду, єдність людини і природи. Ми це бачимо всюди, в архітектурі, в мистецтві, навіть у дизайні. Людина не володар природи, вона її невід'ємна частина.
Йшли роки. Хлопчик ріс, і виріс він сильним та сміливим юнаком. І як це буває у справжніх героїв, він зрозумів, що в нього є особливе призначення – захистити свою землю від злих чудовиськ, що тероризували людей. Знаєте, шлях будь-якого героя складається з кількох важливих кроків. Спочатку сміливе рішення, потім благословення близьких. І що дуже важливо в цій історії – доброта. Саме його щедрість, його готовність ділитися останнім і приведе до нього найвірніших друзів.
І ось як це спрацювало. Дорогою він зустрів собаку, мавпу і фазана. І він не просто пройшов повз, а поділився з ними своєю їжею. І що ви думаєте? Вони стали його командою. Це знову нам нагадує про той самий зв'язок людини і природи.
Отже, команда в зборі, вони йдуть назустріч небезпеці. Але в чому ж полягає справжня сила воїна? Невже тільки в м'язах? О, ні! Тут все набагато, набагато глибше.
По суті, Момотаро – це і є втілення ідеалу самурая. А самурай – це не просто воїн з мечем. Саме слово «самурай» означає «той, хто служить», розумієте? Його мета – не вбивати, а захищати. Честь, вірність, справедливість – ось його головна зброя.
І ось вона – битва. Звісно, було гаряче. Та головне, Момотаро був не сам. Кожен у його команді, і собака, і мавпа, і фазан, відіграв свою унікальну роль. Це була справжня синергія, командна робота. І саме дружба допомогла їм перемогти.
А ось тут, мабуть, найважливіший момент усієї казки. Чудовиська переможені. Але Момотаро їх не знищує. Їхній ватажок благає про пощаду, і наш герой проявляє милосердя. Розумієте, яка глибока думка? Справжня сила не в тому, щоб знищити ворога, а в тому, щоб дати йому шанс виправитись.
Отже, битва позаду. Але що ж робить цю, на перший погляд, просту казку такою важливою? Чому її й досі розповідають дітям у Японії? А тому, що в ній закладені цінності, які не старіють ніколи.
Давайте просто ще раз пройдемося по ключових ідеях. Сміливість захищати слабких, щедрість як основа дружби, вірність у спільній боротьбі і, звичайно, милосердя до переможеного ворога. Це ж цілий кодекс честі, зашитий у дитячу казку.
І знаєте, що найцікавіше? Хоча всі ці деталі – персик, самураї, тварини-помічники – суто японські, сама ідея героя-захисника, вона ж абсолютно універсальна. У кожної культури є такий образ. У нас, наприклад, це козаки, правда ж? А в Японії – самураї, як наш Момотаро.
І ось ми підходимо до головного висновку. Неважливо, як ми називаємо символи – козаки чи самураї, калина чи персик, важливо те, що за ними стоїть. А це доброта, дружба, любов до рідної землі і віра в те, що добро завжди перемагає. Це та мова, яку розуміють у всьому світі.
І, мабуть, ця легенда залишає нас усіх з одним важливим питанням для роздумів. Кожен із нас виріс на певних історіях. Які казки та легенди сформували саме нас, які цінності вони нам прищепили? Це, знаєте, чудова тема, щоб замислитись. Дякую за увагу.